Цікаві факти. Був собі хлопець, який напередодні свого весілля звернувся до батька. Тату, у мене зараз купа справ. Ще й терміново треба їхати у відрядження в інше місто. Ось мій телефон, у ньому всі контакти. Подзвони, будь ласка, усім моїм друзям. Там їх десь двісті, і запроси їх на весілля від мого імені. У мене зовсім немає на це часу. Добре, тату? Добре, сину, кивнув батько. Батько взявся за справу, але телефонував не з весільним запрошенням, а казав кожному: «Слухай, у мого сина серйозні проблеми. Він дуже потребує допомоги. Чекає на тебе у нас у селі, в будинку, у визначений час». Син повернувся, поспішаючи на весілля, у батьківську хату. Заходить, а там сидять лише десять чоловік. «Тату», – здивовано питає син, – «я ж просив запросити всіх моїх друзів». А батько посміхнувся і спокійно відповів: «Сину, послухай старого батька. Ось вони, твої справжні друзі. Інші тобі не потрібні. Не всі, хто сміється за одним столом, прийдуть, коли справді стане важко. Запам'ятай це».